Що вартує часовий відрізок людського життя в порівнянні з тим, скільки ще відведено існувати ось цій дірці в доломітовій скелі нинішніх Альп? Розумієш, все це дивно, дуже дивно. Та такий вже я закінчений дивак. Я ганяюся за вражень тим туманом, від якого не позбутися ніяк. Люди в гніті дум вошивих, чи то їдуть за грошима, чи тікають від образи на когось. Я ж кермую за оновленням машину, за оновленням всіх барв.